Минулої доби під прицільним вогнем опинилися 8 громад області. У Юнаківській росіяни поцілили у будинок. Загинула 70-річна жінка. Ще одного місцевого жителя поранило.
Вчора в нас прилетіло на подвір'я в одну родину, загорівся сарай, жінку вбило на смерть, відірвало руку, відірвало ногу. Напроти подвір'я ранило хлопця, кінцівки йому поранило на ногах. Лежить зараз у больниці, було сотрясіння в нього, зараз вроді би стабільна ситуація, дзвонили.
Очільниця територіальної громади розповідає, що від обстрілів потерпають щоденно.
А така ситуація у нас кожен день. Сьогодні теж нас обстрілювали. Слава Богу, сьогодні без наслідків. У фермерському господарстві Черненка били, там нема нічого, ні техніки, нічого. Слава Богу, пожару немає, всі люди живі. Отакі в нас наслідки кожен день страшні. Усе пошкоджене майно ми даємо. У нас є свій резервний фонд, де в нас є стройматеріали. Ми все необхідне ми людям надаємо. Даємо матеріальну допомогу.
З мінометів і артилерії окупанти гатили по Краснопільській громаді, внаслідок чого двоє людей отримали поранення, у тому числі дитина. У Миропільській громаді пошкоджено приватний будинок та гаражне приміщення.
Горіння полігонів твердих побутових відходів спричиняє викид небезпечних речовин, які можуть поширюватись до 50 кілометрів. На Сумщині 30 травня рятувальники добу гасили пожежу на полігоні, що завдало збитків на майже мільйон гривень.
Займання полігонів, як правило, трапляються або через недбальство людей, через необережне поводження з вогнем. Але також слід наголосити, що є імовірність самозаймання навіть полігонів твердих побутових відходів, особливо там, де не дотримуються норми законодавства. Ущільнювати, рекультивувати, то зараз це складніше.
Уникнути пожеж та загорянь можна, дотримуючись правил безпеки, адже наслідки для здоров'я людини від таких загорянь не вимірювані.
Господарювання, які використовують наші спеціалісти, розрахували збитки, нанесені атмосферному повітрю внаслідок забруднення неорганізованого викиду. Вони склали 904 тисячі гривень. А скільки реальні наслідки для самого довкілля, наскільки воно постраждало, наскільки постраждали люди від того, що вони вдихали забруднене повітря, ну, це вже такий суб'єктивний чинник, який, ну, порахувати неможливо.
Тож ми вирішили з'ясувати, у якому стані сумський полігон твердих побутових відходів та чи існує там небезпека загоряння.
Задля нормального функціонування, говорять фахівці, потрібно правильно технологічно виконувати всі операції на полігоні, тобто робити пересипку через кожні 2-2,5 метри.
Все равно вот мы его пока демонтируем. После 70-х. Полигон был пересыпанный полностью до момента укладки мусора и потока метана и газов, которые в процессе гноения происходят, его нету. То бишь питать сам пожар нечем.
Екологи зазначають, наявність небезпечних газів у полігонах є серйозною проблемою, особливо влітку.
Ну, тобто смітник, звалище сільське. Тобто в них накопичується, так би мовити, звалищний газ, і під час розкладання деяких видів відходів, під час їх розкладу, окиснення, взаємодії з органікою, підвищується температура в самому тілі, і коли настає літній період, тобто температура кліматична підвищується, то може бути навіть і самозагоряння, самозаймання цих полігонів.
У Сумах цю проблему вирішують пересипками, унеможливлюючи або зменшуючи площу загоряння, говорить директор профільного КП.
Следующим уже укрепляем, который вот працює по всьому полігону. Дає основу того, на якій вже на глиняну основу, на яку ложиться мусор. Це перше. Якщо буде возгорання, то далі, чим ця глина, вона не піде. По-друге, питання, які проходять в полігоні, то бишь процес гнієння і виділення газів, і метана в тому числі, він не дає через цей ж слой глини поступати вгору, тобі ж він не дає розпространятися більше плам'я возгорання.
З безпекових заходів по всьому полігону насипи глини, мірні вежі для контролю рівня сміття та три зони протипожежної безпеки.
Є кучі глини, які знаходяться по всій території полігону, де працює от карта для розвантаження і складування мусора. Під'їжджає погрузчик, бере цю глину, підвозить до місця задимлення, її складує, під'їжджає бульдозер, її уплотняє, закриває повністю доступ кислорода до самого возгорання, і возгорання само по собі тушиться.
Крім того, на полігоні є дві ємності по 50 кубів води та гідранти, що у разі необхідності зможуть наповнити дві пожежні машини.
У нас есть мотопомпа, которая мы сразу опускаем забор воды прямо в емкость, раскидываем пожарные шланги, добавляем пожарные шланги, и у нас шлангов хватает для того, чтобы мы потушили до любой точки полигона, мы достали пожарными гидрантами.
На полігоні цілодобово чергують охоронці та спеціальна техніка, аби негайно реагувати у разі загрози.
Проводять дежурство, у них кожних півгодини проходить обхід полігона. Тобто, якщо вони це бачать, вони нам сообщають групі, яка швидко виїжджає на місто. Їм хватає сюди 15-20 хвилин. Це бульдозерист, це той же самий тракторист на погрузчики, які одразу сідають і доставляють цю глину до міста.
За день полігон приймає 170-200 тонн сміття, вагу ретельно контролюють. Попри велику кількість різних відходів, їх розподіляють по відповідних зонах. Тож на полігоні стверджують, пожеж не буде.
Переживати за те, що полігон розгориться масово, взагалі немає ніякого сенсу, тому що цього не буде.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.
З 2020 року, згідно із указом президента України, 19 червня відзначають День фермера. Із нагоди свята працівників малих і середніх фермерських господарств області запросили на форум, аби обговорити найбільш актуальні питання, з якими нині зіштовхуються аграрії.
Це те, що стосується залучення фінансових ресурсів, кредитне забезпечення, те, що стосується ресурсного забезпечення для ведення господарської діяльності, також питання, які будуть пов'язані із залученням і участі в державних програмах фінансової підтримки.
Особливо гостро ці питання постали перед фермерами Сумщини, адже їм доводиться працювати в безпосередній близькості до ворожого кордону.
Дуже все непросто. Виїжджаємо на поля теж обережно, працівникам розповідаємо, що може бути вибухова небезпека, мінна небезпека. Як кажуть, поглядайте вгору, може щось літає вороже. Працюємо, ну а що робити? Земля це така, якщо кажуть, не посієш, не пожнеш, і якщо посіяв, то хоч є на що сподіватися.
Близько 300 аграрних підприємств нашої області продовжують працювати в 20-кілометровій прикордонній зоні, обробляти землю, збирати врожаї, попри мінну небезпеку і обстріли із території Росії.
Сьогодні День фермера, і вся Україна відзначає цей день, і ми вдячні фермерам, які працюють на сьогоднішній день, адже в Україні не існує жодного бізнесу, який би працював на нулю. Це самі віддалені краї нашої України, і так склалося, що вони дотичні до ворога, і не дивлячись на це, вони все одно продовжують працювати.
Аграрії говорять, у такий складний для ведення господарства час важливо не стояти на місці, а шукати додаткові джерела фінансування.
У нас більше 400 сільськогосподарських підприємств, значна частина з яких це фермерське господарство, вже в цьому році отримали фінансові ресурси. Це сотні мільйонів гривень, які необхідні їм для поповнення обігових коштів і ведення господарської діяльності.
Завдяки цим всім гуманітарним допомогам, грантовим програмам, кредитуванню ми добилися зменшення збитку приблизно в нашому господарстві десь на 300 тисяч гривень. Це всього допомоги ми отримали і посівні матеріали, і засоби для зберігання кукурудзи, і грошима фінансування було. До речі, в цьому році також очікується державна підтримка фермерських господарств на 1 гектар приблизно до 4 тисяч гривень. Відповідно до тих минулих програм, де ми приймали участь, ми, як Сумська область, отримали друге місце в рейтингу по Україні. Я вважаю, що для нашого краю це надзвичайний рекорд.
Як отримати фінансову підтримку від держави, як скористатись програмами міжнародних грантів та оформити кредит для придбання техніки чи обладнання. Про це учасникам форуму розповіли під час тематичних панельних дискусій. Одна із таких програм запрацює із 1 липня. Вона дозволить аграріям деокупованих територій отримати безповоротну грошову допомогу.
Сума гранту буде до 4 тисяч євро.
Вона буде надаватися якраз для підприємств, які зареєстровані на деокупованій території, тобто Сумський регіон підпадає під умови цієї програми. І дуже багато видів діяльності можуть взяти участь. Можна використати для придбання якихось основних засобів, для придбання сировини, матеріалів, виплати заробітної плати. Зверну увагу, що буде дуже обмежений термін, коли можна подати заявку через Дію. 1 липня починається реєстрація і буде лише 750 грантів виділено. Тому потрібно якомога швидше заповнити заявку на участь.
Під час форуму керівників та представників фермерських господарств області привітали із професійним святом і вручили почесні грамоти від голови Сумської обласної адміністрації за внесок у розвиток економіки аграрного сектору Сумщини і забезпечення продовольчої безпеки регіону.
Ви основа сільського господарства, сфери сільського господарства Сумщини, одна з основ. В нас на Сумщині біля 1100 зареєстровано фермерів, і дійсно ваш вклад в ті результати, які зараз є, є критично важливим. З іншого боку, колеги, ми розуміємо всю проблематику, з якою ви стикаєтесь. Ще раз, глибока шана і вдячність, перш за все, фермерам прикордоння. Я вас прошу бути з нами на Сумщині. Я прошу вас, знову ж таки, працювати, боротись задля жителів Сумщини, задля ваших сімей, ваших колективів.
Фермери Сумщини також отримали грамоти від обласної ради. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
До Роменського районного відділу поліції за допомогою звернувся 39-річний місцевий житель із заявою про викрадення його авто від будинку.
До Роменського районного відділу поліції звернувся за допомогою місцевий житель, який пояснив, що близько 11 години він залишив у дворі загального користування автомобіль марки ВАЗ-2106. Ключі також залишились в авто. Те, що автомобіль зник, заявник виявив близько 14 години.
Автовласник одразу звернувся до поліції. Особовим складом підрозділу правоохоронці розпочали пошук викраденої машини.
Під час оперативно-розшукових заходів було знайдено автомобіль, встановлено особу зловмисника та в подальшому затримано. Ним виявився 25-річний роменчанин.
Чоловік уже в кайданках, але причини свого затримання не розуміє.
За що вас затримали поліцейські?
Вообще не можу понять. Оце 2, 3,5 часа сижу в наручниках чи два. І питаю, за що мене затримали?
Натомість роменські правоохоронці кваліфікували його дії відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі слідчі вже повідомили про підозру автовикрадачу у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України та обрали відносно нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.